Сіра стіна в одному із рівненських дворів перетворилася на справжню арт-галерею. Прикрасити її малюнками – ініціатива мешканців прилеглих будинків. Вони за власні кошти купили фарбу і вже кілька днів трудяться, аби зробити свій двір яскравим.
Я побачила репортаж на Рівне 1 про те, що громадська організація «Яскраво» розмалювала паркан в Рівненській обласній дитячій лікарні. Мені це дуже сподобалося. Я одразу в цей день передзвонила їм і запропонувала розмалювати наш паркан. І вони погодилися.
Мешканці будинку переконують, якщо хочеш зробити світ яскравим, роби це. Якщо маєш бажання, то знайдуться і люди, які тебе підтримають.
Нас профінансував один тільки сусід з нашого будинку, дав нам 2000 гривень на фарби. Ми купили, ми зібралися з однодумцями, з художниками і розмалювали цей паркан.
Пензлики в руки взяли не тільки дорослі, а й найменші мешканці двору. Долучитися до створення малюнків приходили і дітлахи із сусідніх будинків. Їх не злякала навіть холодна погода.
Навіть коли це було холодно, ми виходили, вдівалися тепло, хто як. Але ми малювали все-таки, ми хотіли, щоб наш забор став не сірим, а яскравим якимось.
Керували усім процесом професійні художниці. Олександра Огонь уже має досвід створювати подібні графіті. Саме вона розфарбувала стіни Рівненської обласної дитячої лікарні. Наталя Дейнека долучилася до ініціативи, бо сама щодня проходить повз цю сіру стіну.
Я живу в цьому будинку 7 років. Ось я ходжу біля цього сірого паркану, і я так до нього звикла, а до сірості звикати не можна. І коли з'явилася така ідея розмалювати сірий паркан, спочатку вона здалася мені фантастичною, а потім ідея все-таки росла, збільшувалася, у нас з'явилася фарба, я вмію малювати. Є організатори, ідейники, натхненники. Чому б мені не намалювати тут котика, якого мені завжди хотілося намалювати в якомусь великому і гарному місті.
Я давно вже дуже цим займаюся. У нас в молодіжній платформі «Яскраво» є такий проект «Подаруй яскраве життя дітям». І цього разу ми якось його так неофіційно перейменували на «Подаруй яскраве життя Рівному».
Дівчата створили три малюнки на стіні. Четвертий написав солдат, який нещодавно приїхав з АТО. Він намалював блакитне мирне небо і жовте поле з маками. Згодом останню сіру пляму має заповнити п'ятий малюнок із зображенням сови. Ініціатори проекту сподіваються, що яскраві графіті підніматимуть перехожим настрій, а весела абетка навіть допоможе дітлахам у навчанні.
А, Б, В.
Інна Боровець, Ігор Прокопчук, новини Рівного.